Технологія Zero-Knowledge Proof лежить в основі побудови блокчейну Aleo, що не може не радувати нас, всіх криптоентузіастів, людей, які повірили в блокчейн Aleo, і, власне, всіх амбасадорів, які трудяться з дня в день для того, щоб поширити так інформацію про Aleo в маси, для того, щоб так навести хайп, для того, щоб поширювати всі-всі ці нюанси про технологію Aleo, про амбасадорську програму Aleo, про там інвестиції, про інвесторів, про активності, які є в даному проєкті, про різноманітні мітапи, так, задля того, щоб чим якомога більше так, було шуму навколо цього проекту, адже це допоможе самому проекту ще більшими темпами рости і розвиватися. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі!